Привіт, друзі! Сьогодні рибалка буде з човна. Синоптики, ну не завжди, але частенько помиляються. Самі чуєте, мабуть, і бачите, позаду мене велика хвиля. План був такий: взяти 76-го KinetiКа. KinetiКи це, ну, в моєму арсеналі поки що це така остання новинка компанії Azura. До речі, хто питав, Дмитрик, ти показуєш, але їх нема. Зв'язався я з виробником, кажуть, вони вже таможню проходять. Так що це не те, що, знаєте, там в 26-му році вони вийдуть. Це новинка 24-го року, пройдуть усю таможню і все буде добре. Ну, дивіться, якщо я збирався на 76-й порибалити, приїхав, ну, дійсно, хвиля величенька така, самі, ну, все чуєте. 79-й. В мене є ще 79-й, тому візьмемо сьогодні 79-го. І <laughs> ну, десь походимо на човні, не знаю, ще так вітер в мою сторону, всі мої заводюхи з цієї сторони. Тому, як то кажуть, заховатися майже нема де. Але будемо щось вигадувати. Мені здається, все рівно ми якесь кіно да знімемо, якусь рибу да піймаємо. Катушку повішую з тонким шнуром. В мене це Vanquish 2500, тут 0,3 X-Game, нитка 0,3 X-Game. Ну, буде краще пробивати вітер. На таких хвилях ще потрібно відійти від берега.
Зайшов на таку точечку в хвіст однієї з заводі. Роки 4 я тут не рибалив. Завжди отам на виході рибалю, ну там зараз рибаки збираються. Поки що не хочу їм мішати, хай вони там порибалять, я потім туди підійду. Тут поки потренуюся, поки зберусь, настроюся, зберу якісь приманочки. І просто мені тут хочеться покидати. Ми приїхали не натрабити риби, ми приїхали на риболовлю. Покидати в нових точках чи дуже в старих забутих – це просто суперово. А рибу ми завжди піймаємо. Поставив 5 грамів, пам'ятаю, там десь глибина, тут міляк. Будемо пробувати. Став так, щоб вітер мені в спину дув, то летить 5 грамів просто дуже і дуже далеко. Тут, мені здається, навіть в такій заводюхі можна було все ж таки і мікрухою рибалити. Але ж я планував ставити 3 грама, все ж таки цей вітер міг би мені заважати. От п'ятерочка тут супер. Хоча на ту мікруху можна було і п'ятерочку поставити. Але ж якщо б... Опа, гляньте, була клівака, щось він поганенько взявся. Ну, я, чесно кажучи, знаю, чому поганенько взявся. Зараз достану приманочку, вам покажу. Це другий закид. Опа, була. Ось, є. Ну, та, зійшов. Це... Ось, добив. Блін. Мабуть, якась стайка ось б'є. Б'є. Якщо... Ось, є, добив. Блін, знову зійшов. Як це? Це вже скільки? 3 чи 4 клювання на одній і тій же проводці, і я не взяв. Ось, блін, ось, <laughs> дивіться, ну це щось мілке, якийсь ось мілкий задрачує, я його все ж таки нарешті взяв. Дивіться, друзі, чи це цей відбив, чи другий, не знаю. Покажу зараз, на що я грішив. Рибу випускаємо. Дивіться, у мене ні кукана, ні садка нема. Зараз вам продемонструю. Це в човна. Гляньте, який гачок.
Ну, був такий заряджений, я його все і взяв. Він, <laughs> гляньте, яка у нього форма, наче якийсь короповий для карпа гачок. Тому я і думаю, може із-за цього і, ну, рибка і не бралася. Але, ну, не буду поки що <laughs> міняти його. Ну, є клювання, є кайф, коли ти не береш рибу, а вона б'є-б'є, ти не можеш взяти, ти починаєш хитрити. Ну, ми ж, я ще раз напам'ятаю, я приїхав не за рибою, якщо б за рибою, я став би отам біля рибаків і там 100% піймав, там навіть крупніша риба. Приїхав покайфувати і показати вам, як буде працювати ця палка. Так, є в мене такий бакан. Спінінга кидаємо в бакан і шукаємо, що в мене тут є. О, сразу все, якась є силіконка. Я пам'ятаю з останньої рибалки. Да, вона ось геть розбита, але, ну, от тут трішки зараз відірвемо. Отако. І будемо її далі використовувати. Ну, завжди в мене, в принципі, така тактика. Я силікон, ну, не викидаю, кидаю, типа, може колись пригодиться. А потім приїжджаю на слідучу рибалку і його ще довикористовую. Бо в пачку лізти мені лень. Так, з того напрямка були клівання, але ж було на фіолет. Зараз лох спробуємо. Якщо там стайка окуня стояла, то, мені здається, він ніде не дівся. 5 грам. Оп, відпрацьовує. Оп, відпрацювало. Може, да, сам супер такий темний силікон, як фіолет. Може, це і сьогоднішня така знахідка. Але лох, колір лох, це для мене, мабуть, топ, ну, номер один в кольорі приманок. В кольорі віолет в мене не так багато приманок, хоча вони дуже суперові. Завжди кажу, купуйте собі віолет і колір лох. Оце самі такі дві приманки на багатьох водоймах будуть працювати. Де є які водойми, де тільки потрібно білий і жовтий купувати. Коротше, треба, ось гляньте, б'є, б'є, б'є. Це в півводи він б'є. Так, то він бив в півводи. Ну, нема клювання, нічого страшного. Вірніше, клювання було, нема риби, нічого страшного, якщо я її не взяв. Ми її візьмемо. Зато гляньте, які красоти.
Стою на міляку, кидаю на глибину, можна буде переставити човна і стати на глибину і кидати на міляк. Теж така може тактика спрацювати, тому що я сьогодні без ехолота, я не пам'ятаю, де та яма і де тут супер той міляк, та бровка. Тому так, знаєте, віялом обкидаю, шукаю, така пошукова тактика, шукаю активну рибу. Опа, друзі, блін. Було клівання. Опа, ось ось, сидить, сидить, сидить. Знову дрібний. Нічого. Зараз давайте три дрібних і потім будуть крупаки. Буду тільки великого окуня вам показувати. От така приманочка Angry Baits. Фетік в 2 дюйма. Колір лох. Залишилась остання. Є клівання дрібного окуня, і він збиває ту приманку, яка, ну, на останній, скажімо, ну, не на останню, на передостанній рибалки, коли я, пам'ятаємо, з новічком виїжджав, то, ну, ми трішки порозбивали приманок, бо, ну, окунь клівав і приманки ми міняли. До речі, я на днях їздив судака ловити, ну, кіно не знімав. Тому і кажу, то було на передостанній рибалці. Ось все, б'є, прям ось сів. Ну, такий соляний варіант. Тидинь, тидидидидинь. Але дрібний. Ну все, три, як то кажуть, дрібних вже вам показав. Тепер будемо полювати на щось крупніше. Як кажуть, рибалку розпочав дуже і дуже гарно. Приманки вигуляв українського виробника. Спінінга Azura KinetiК вже, можна сказати, вам показав, де ви його і самі бачили. Так, ще з такого ракурсу піймаю рибку, не крупну. Здається, на цій точці поки що крупних нема. Підійшов ближче до очерета. З грудей, і кидаю на міляк. З грудей туди невдобно знімати, тому що, блін, сонечко прям мені в лице, а всі пам'ятають, коли ввечері сонечко на закаті світить в камеру, то виходить картинка дуже і дуже темна. А так воно наче мене підсвічує. Ось все, чую, як відпрацьовує дно.
Якийсь бархан. Є. Опа! Друзі, там на міляки ще багато трави, ну такої, як йолочка, просто її дуже багато. І є такі підцепи, але спінінг потужний, я взяв потужний спінінг, то ці підцепи я видьоргую. Ну, самі бачили, риба не крупна, але все супер. І ще, мені здається, ще один ракурс змінимо, щоб такий, ну, швидесенька така рибалочка була контрастна. Ось що, друзі, прям утаскувала спінінг. Я не сразу став підсікати, щоб, ну, побачили в камері, як потужну палку згибає <laughs> некрупний окунь. І гляньте, не зливає. Хоча постійно ось він дергався, мені в палець все віддавало. Окунь, щоб ви розуміли, 50 грам. Це такий чисто до пива соляний варіант. Ну, мабуть, ще з цього ракурса ще, от гляньте, як він напижився. Прямо от хоче позувати вам. З цього ракурса ще одного ловимо і будемо все ж таки переміщуватись ще трішки десь. Так. Та що таке? Опа. Сразу закриваю дужку, вибираю слабину, тому що вітер на мене, якщо давати велику дугу, то, ну, як я пам'ятаю, на останній рибалці, то показував вам, отут буде сильна слабина, і у вас катушка буде, ну, я сказав тоді на дужку буде класти, я помилився, на шпулю. Буде класти на шпулю і потім буде скидувати вам дугу. Ось що, дивіться, друзі, ось що, б'є окунь, але не підсікається. 2 дюйма, блін, 2 дюйма приманка для нього це трішки завелика. Він її не так супер жадібно заковтує. Бляха-муха. Блін. І знову відкусив. І знову відкусив. Той вже силікон в мене скінчився, тому от дивіться, така виходить рибалка з такими супер розходниками. Де вона? Де той мій силікон? О! Флагман Хітомі. Флагман Хітомі в мене багато, тому вже використовую його.
Опа. Ось, ось, ось. І нарешті щось крупніше, ніж 50 грамів. Все, це буде останній і міняємо точку. Може, навіть спробуємо зараз виїхати туди, вийти на той вітер. Гляньте, це вже не 50, а 65, мабуть, грамів. Зараз для себе зважу. Ну, друзі, хотів зважити, але, бачите, водяний каже, Дмитрик, не мучай таку рибу, і вона втекла. Міняємо точечку. Давай, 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 давай. Є, ось, друзі. І тут рибка буде покрупніша. Тут років 10 тому я починав преподавати, можна так сказати, ловлю окуня. Я тут на воблери завжди ловив. Колись теж пакував його, сушив там, друзям роздавав. Бачимо, тут уже покрупніше. Зараз з цієї водойми рибу я не беру. Поставив ваги 10 грамів по верху теста цієї палички, тому що тут вітер, ну, не хочу туди нагліти, ставати. Це то вихід з піщаного кар'єра. Тому, щоб кинути далі, поставив 10 грамів. На сімерки було б, звісно, краще. Але ну і не десятки ми наловимо. Десятка відпрацьовує супер, незважаючи на такий вітер. Гляньте, мене ще просто колихає. Оп. Оп. Опа, і ось сів. І тут вже починаються кабани. Як я і сказав, спіймаємо декілька некрупних, розкочегаримо спінінга і перейдемо на іншу точку. Ну, не крупний, але він ось в жаберну кришечку взяв, тому і дав такий гарний спротив. Десятка працює. Звісно, ну ще раз напам'ятаю, сімкою буде краще. Зараз ми пошукаємо, ну, сімок 100, ось він. Сімок 100% нема. Є шістірки, <laughs> але нічого страшного. Зараз ще одного влупимо на десяточку і змінимо трішки ваги. Да, на цій точці, як я і сказав спочатку рибалки, тут можна просто косити і косити. Нічого не змінилося, вже 10 років завжди всі сюди заходять, щоб накосити риби. Взагалі нічого не змінилося.
Даже скажу так, з самого ранку ще буде темно, ставите воблера такого з зануренням в 1,5 метра чабіка, і буде майже на кожному закиді. Опа, ось все, придавив. Не знаю, мені особливо, мені тут, я навіть не буду, не, ні, ну давайте зараз ще зробимо, повішаємо менше ваги, тому що, ну, чесно кажучи, не дуже тут цікаво так тробити рибу. Так, що в нас тут є? Є коробочка з великими приманками, є багато коробочок. Так, це в мене на судака, я останнього разу виїжджав на судака. Блін, а якщо спробувати? Ага, це відкусений твістер. Відкусеного твістера пробувати не будемо. Мені потрібно щось, ось, 6 грамів. Мені потрібно 6 грамів. Візьмемо. До речі, пам'ятаємо оцю сумку. Я її ще не зібрав, але хотів би, ну, вона в мене буде для гачків. 8-й номер гачка просто буде суперово. Овнеровські такі гачки. О. Сумка просто залікова. Блін, я вам просто, ну, як то кажуть, зуб даю, що це вам сподобається. Так. 7, 6, вірніше, 6 грамів. Спінінг, можу так сказати, супер такий універсал. І 3 можна покидати, п'ятірку супер, і десятку кидає, все теж супер-пупер. Як я і казав, для новічків, те, що доктор приписав. Просто, ну, сучасні карбони, дешева ціна і універсальність. Ось все. І чуйка в цього спінінга суперова просто. Ось паузу даю і є. І що ще треба? Все мені здається, показав, все розказав, точку показав, хто забувся, де можна наловити риби. <laughs> Пам'ятаєте, хоч я ж кажу, дуже давно тут не знімав. Хто пам'ятає це, хто пам'ятає цю точку, то нічого не змінилося. Робиш закид, чекаєш, коли ці 6 грамів падають на дно.
Давай, падай, падай. Ось впали. Робиш бистрий такий підрив, пауза. Підрив, пауза. І потім отаке волочіння. І все, риба. Нічого просто складного. І така більш-менш просто такий супер-супер соляний варіант. Давай. Дотащимо. Ох, гарний. І 100% останній. Давай, падай. Ось впала. Бистрий підкид. Така швидка проводка. Тут, як знаєте, проводка як для заготовки. Бистро закидуєш, бистро виматуєш, і рибка ось сідає. А така ще бойка, бойка. Можна попустити фрикціон, але ж то вже буде не заготовлення, то буде чистий кайф, якщо ще попустити фрикціончик. От такі. Вони всі тут на підбор. 70-100 грамів. Ну що, друзі, показав я вам трішки красот Південного Буга. Трішки вітер змінив напрямок, і в цій заводі, з якої я починав, вже просто, можна сказати, штіль. Там, де я тільки що стояв, де я вам сьогодні обіцяв, половимо і покрупніше окуня. Як я, ну, пам'ятаємо, як я сказав, зайдемо в цю заводь, покидаємо, розкочегаримо паличку, розкочегаримо приманочки. Це все я зробив на дрібному, скажімо, окуні, показав, нікого не обманув, все було у прямому ефірі. І перейшов на точку, яка мені дуже і дуже знайома. Як я ще раз кажу, напам'ятаю, я там преподавав на той точці 10 років тому. Багато вийшло відео, і з того часу всіх, ну, багато хто тільки туди і їде, ну, половити рибку. Як я вам і показав, і сказав, нічого там складного немає. Потрібно мати спінінга, не обов'язково такого, любого, просто це на сьогоднішній день, як я ще раз скажу, це буде супербюджетна паличка. Така універсальна. І десятки покидати, і трьошки, і п'ятерки, просто супер. Приїхали, зробили закид, І просто рибу пакуєте у садок, ввечері можна засолити влітку в таку жару на балконі 3 дні і вже можна вечірком її коштувати. Так що, мені здається, сьогодні з задачами цієї риболовлі я справився. Не хочу її затягувати, тому що і самому не дуже цікаво. Ну, кидаєш, закидуєш, блін, не вспіваєш навіть щось там сміркувати, а вже окунь сидить. Хочеться якусь... <laughs> Ось я навіть тут стою, ось окунь пригає. Хочеться якогось такого інтриги, пошукати рибу. Але в такий вітер, ну, не дуже хочеться на човні ганять. Була сьогодні, був план, була супер точка в мене, хотів туди дойти, там порибалити, але, ну, в такий вітер, ну його, блін. Сьогоднішня рибалка вийшла гарною, але все це ми трішки змінимо. Не буде вітру. Сьогодні просто трішки синоптики надурили. Відкрив Вінді, там пише, вітра взагалі нема. Вийшов з роботи, дивлюся, вітер шалений, але вже так налаштувався на рибалку, то вже і приїхав. Тому ті точки, які я хотів вам показати, в мене сьогодні не вийшло. Обов'язково в слідуючий раз підберемо таку погоду, де не буде вітра, і обов'язково там ми половимо мікрухою. Дивіться, друзі, кому формат такого коротенького відео сподобався, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І, до речі, сьогодні використовував всі снасті українського виробника. Спінінг компанії Azura, силіконові приманки компанії Flagman і Angry Baits. <laughs> Тому, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!